Добрий день, дітки, а також їхні батьки. Подивіться, будь ласка, позаду мене знаходиться мапа нашої планети. Яка вона гарна, наша планета. Дуже багато ми на мапі бачимо блакитного кольору, зеленого кольору. Блакитним кольором позначаються океани, річки, озера нашої планети. А материки, суша зеленого, коричневого, жовтого кольору. Ну, зеленого кольору дуже багато на нашій планеті. І щоб наша планета залишалася такою ж гарною, красивою, нам потрібно піклуватися про неї. І насамперед не смітити. І давайте сьогодні поговоримо, яке сміття буває. А буває сміття природного походження і таке, яке створено людьми. Давайте я вам деяке з них покажу. Наприклад, сміття природного походження – це те, що створено природою. Це листочки, гілочки з дерев, кора, це плоди з дерев, наприклад, от шишки, ось насінини, ось такі плоди, подивіться, каштани, жолуді з дубочка. Є ось такі горіхи або шкарлупіння з горіхів. Усе це природне сміття. Ось така в мене є кісточка з абрикоси. Це усе природне сміття. Природне сміття, воно не шкодить нашій планеті, а навіть навпаки, допомагає існувати тваринам, комахам, тому що насінинами з шишки харчується білочка. Якщо шишки не буде, білочка може загинути без їжі. А буває сміття, яке створене людьми. Ось таке сміття нашій планеті не корисне, навіть буває небезпечне, тому що сміття, яке створене людьми, воно дуже довго розкладається, а може навіть бути отруйним. Ось, наприклад, сміття, яке створене людьми, це ось баклажки, кришки, ось такі упаковки з-під соків, ось такі пакети поліетиленові. Це усе сміття, яке створене людьми, і воно дуже довго може розкладатися і шкодити планеті і тваринам. Буває небезпечні ось таке сміття, коли використана вже батарейка, її не можна викидати в звичайний бак, тому що це Сміття, яке може бути дуже отруйним. Його потрібно викидати тільки в спеціальні місця прийому батарейок. Не викидайте батарейки в звичайні баки. І ось я вас хочу попрохати, щоб ви якомога менше користувалися сміттям, яке шкодить нашій планеті. Ну, а якщо користуєтеся, то потрібно його сортувати і здавати на переробку. Ну, а зараз я хочу вам прочитати віршик і потім трішки поговорю про цей віршик, про сюжет цього віршика. Віршик називається «Ялинка». Подивіться, яка гарна ялинка в мене на малюночку. У лісі на галявині ялиночка стояла, всіх вабила до себе, всім око милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили. Коли прощались з нею, по гільці відломили. Подивіться. А потім милувалися ялинкою дівчата і теж по добрій гільці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, від жалю ледь не плаче. Була така красуня, а тепер лише деркачик. Подивіться, дітки, що з ялинкою сталося. Залишився лише стовбур. А чому так сталося? Тому що дітки приходили і кожному подобалися такі пишні, гарні гілочки, і кожен хотів собі взяти одну гілочку від ялинки. І залишилось від ялинки тільки стовбур. І я хочу сказати, що це неправильно. Я хочу вас попрохати, будь ласка, не ламайте гілочки з дерев, тому що гілочки на деревах – це чиясь домівка. На цій гілочці може жити якась комаха. На цій гілочці може рости плід, яким харчується тварина. Наприклад, на ялинці росли шишки, а дітки пообламували гілочки, і вже тваринам нема чого їсти. І як от білочка по гілочкам скаче, як вона буде скакати, якщо немає гілочок у нашої ялинки? Тож, будь ласка, піклуйтеся про природу, коли ви хочете щось зірвати або зламати, подумайте, навіть квіточки – це природа, і нектаром з квітки харчуються бджілки, метелики. Тому не ламайте гілочки, не зривайте квіти. Милуйтеся природою, оченятами. Також я хочу вам сьогодні прочитати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Смітник». І потім я вам, вашим батькам сфотографую. Батьки, до вас прохання, будь ласка, спробуйте поговорити. Я сфотографую вам і оповідання, і питання до нього, а ви спробуйте вдома з дітками поговорити за змістом цього оповідання. Зранку уся сім'я зібралася за столом. Марійка узялась допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у віконечко. За вікном був квітник. Дівчинка часто почала викидати туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квітника там лежить купа сміття. Звідки ж узявся цей смітник? Спитав здивовано дідусь. Я не знаю, сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Коли вона викидала квіти, коли вона викидала сміття з віконечка, вона не задумувалась, і що вона шкодить природі. Тому я вас ще раз, дітки, прошу, будь ласка, коли ви щось робите, викидаєте навіть звичайний фантик з конфети, з цукерочки, найдіть, будь ласка, смітник, найдіть урну, куди можна його викинути. Не бросайте ось так ось на землю, тому що це сміття не корисне для нашої планети.
Ось я хочу сьогодні з вами намалювати нашу планету, яка вона повинна бути гарна, чиста, красива. І ви вдома можете самі обрати також, прикрасити нашу планету квітами, деревами. Зараз ось, дивіться, я попрошу батьків, щоб вони вам підготували ось таку основу, круг. І ви тоді цей круг прикрасите, намалюєте свою планету, як ви бачите нашу планету Земля. Я хочу вам показати, у нас на планеті переважно багато блакитного кольору, тому я блакитним кольором спочатку ось так обводимо пензликом по контуру нашого круга, а потім всередині зафарбовуємо. Ось так. Повністю, повністю. Можливо, ви захочете якийсь інший колір обрати. Можливо, ви захочете, щоб у вас більше зеленого кольору було. Я хочу, щоб ви проявили творчість і намалювали свою планету. Потім на нашій планеті багато є зеленого кольору на суші, на материках. І материки можна ось так намалювати. Також ви самостійно можете вирішити, де у вас будуть материки. Ось так. Також я хочу, щоб на моїй планеті росли дерева. То я ось так буду з боків малювати дерева, стовбур і крона. Ми знаємо, що дерево складається, частини дерева, у дерева є стовбур, є крона. Крона – це сукупність листочків на дереві. Ось так. Зараз осінь у нас, тому я хочу дерева не тільки зеленого кольору намалювати. Ви вже бачили, що на вулиці вже дерева є і жовтого кольору, і також є і червоного кольору. Є дерева з листочками червоного кольору. Ось так. Ось таку планету я намалювала. Яку намалюєте ви планету, мені дуже цікаво. Тому я вас прошу, будь ласка, дітки, долучайтеся, працюйте разом зі мною і чекаю від вас ваших малюнків. Мені буде дуже приємно. До побачення!